Вітаю усіх! Я Катерина Вернер, і ви дивитесь програму про впровадження антикорупційних механізмів у Червоноградській громаді. Сьогодні підводитимемо підсумки та говоритимемо про результати впровадження антикорупційних ініціатив у Червонограді. Протягом багатьох років Червоноград співпрацює з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу задля відкритості та прозорості органів місцевого самоврядування. Відтак, у рейтингу відкритості та підзвітності українських міст Червоноград посідає вісімнадцяте місце серед ста інших міст України, які беруть участь у даній програмі. Варто зауважити, що за останні роки цей показник значно покращився. Рейтингування здійснюється щороку.
Цей інструмент має на меті превенцію будь-яких можливостей щодо появи корупційних ризиків. Впровадження цього інструменту протягом кількох років дало свої достатньо високі результати. За останньою оцінкою міжнародної організації Transparency International, філією є Transparency International Україна, а саме рейтингом Transparent Cities, тобто прозорі міста, Червоноград зайняв вісімнадцяту позицію в Україні. Оцінка проводиться через серед ста найбільших міст, тобто ми розуміємо, що в переліку цих є міст є обласні центри, є великі міста, які не є обласними центрами, і є Червоноградська громада, яка є середньою за розміром, але да, ці інструменти дали нам змогу насправді обійти багато великих міст, в тому числі обласних центрів, і вибороти місце своє заслужене в топ двадцять. Я надіюся, що ми будемо продовжуватись, продовжувати рухатись тими ж темпами, навіть не враховуючи на ті виклики, які є сьогодні, і Червоноград буде як мінімум зростати на кілька позицій щороку.
Серед інструментів, які вдалося реалізувати, це створення геоінформаційної системи. Геоінформаційний портал було створено для зручності мешканців громади у пошуку потрібної інформації, що стосується комунального майна чи земельних ділянок. Відтак, одним з найзручніших інструментів для пошуку та роботи з інформацією є інтерактивна карта. На геопорталі доступною є інформація про рекламні конструкції, земельні ділянки, об'єкти нерухомого майна та інвестиційні об'єкти. Проте з міркувань безпеки доступ до даних у геоінформаційному порталі у час війни частково обмежено. Сьогодні на геопорталі можна відшукати мапу укриттів та за допомогою геолокації віднайти те, яке знаходиться найближче до вас.
У рамках відкритості та прозорості Червоноградська міська рада розробила сайт. Тут мешканці громади можуть знайти потрібну для них інформацію, яка стосується органів місцевого самоврядування, рішень, які приймаються на сесії Червоноградської міської ради. У рамках функціонування сайту інформаційним відділом розроблено спеціальний чат-бот, який містить важливу інформацію про комунальні структури, лікарні та заклади освіти.
Це от чат-бот, це для нього спеціально я розробив сайт. Ну, зараз ми додамо ще Viber туди. Тут він дуже багато розділів має. Тобто кожна людина може переглянути садочок, де він знаходиться, е, хто директор, графік прийому, е, їхні е, поштова скринька, ну, вся інформація, що потрібна. Також тут е, ходить е, комунальне майно в оренду, тобто е, в- вводиш тут зроблений пошук, так як в Гуглі. Тобто ти можеш вести вулицю е, ну, Кривоноса, а не знаєш, ну, назвав там по-інакшому. Тобто помилився дві букви чи три, і воно тобі знайде ту вулицю приблизно так. І відображає інформацію, де воно знаходиться, під що воно здається, ну, тобто умовно. Ну і адресу і площу. Також додали укриття. Укриття працює яким чином? Надсилаєте геолокацію, і воно в радіусі двадцяти кілометрів, тобто за межами О Т Г воно не буде працювати. Тобто, якщо за тридцять кілометрів за О Т Г, то воно вже не спрацює.
У рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу Червоноград працює у напрямку подолання та зниження рівня корупції. Відтак на сайті Червоноградської міської ради є кнопка «Повідомити про корупцію». Таке повідомлення є цілковито анонімним. Повідомити можна як і про вимагання, так і про отримання хабаря.
Протягом останнього року Червоноградська міська рада активно працювала над тим, над механізмами повідомлення про корупцію, і зараз мешканці мають три способи повідомити про корупційні діяння. Зокрема, перший з них у розділі запобігання корупції вони зможуть знайти електронну скриньку уповноваженої особи з питань запобігання корупції, куди в анонімному порядку можуть написати листа з тими чи іншими фактами. Якщо ж вони переживають, що їх хтось якось розпізнає через електронну пошту, у розділі «Мешканці» також на головній сторінці сайту Червоноградської громади є кнопка «Повідомити про корупцію», де є анонімна форма повністю і ніхто не буде знати жодних даних про вас. Єдине, що треба буде повідомити час, місце і факти вчинення корупційного правопорушення посадовими особами Червоноградської міської ради або посадовими особами комунальних підприємств, установ та організацій.
У Червоноградській міській раді активно працюють над регуляторною політикою та спрощенням документообігу. Регуляторна політика сприяє інвестиційному середовищу та впливає на зменшення корупційних ризиків. Відтак, у Червонограді прийнято низку регуляторних актів, які спрощують ведення бізнесу у місті. До прикладу, якщо ви плануєте зайнятися підприємницькою діяльністю, ви приходите до органів місцевого самоврядування, і вони повинні надати вам якомога чіткіші роз'яснення та алгоритм ваших дій, для того, аби ви не стояли в чергах та змогли розпочати свою діяльність якомога швидше.
Простими словами, це виглядає так, що ми приймаємо певні законодавчі акти, на які ми маємо повноваження, і вони торкаються не тільки в тому випадку, коли вони торкаються не функціонування самої влади, а в тому випадку, коли вони торкаються господарської діяльності суб'єктів господарювання, цей процес обов'язково має бути прозорим, і він має максимально спрощувати і робити прозорою процедуру тих стосунків суб'єкта господарювання і влади.
Політики є обмеженим, розповідає заступник міського голови Червоноградської міської ради Микола Мисик. Проте до війни приймання регуляторних актів було в пріоритеті діяльності органів місцевого самоврядування нашого міста.
Насамперед треба відзначити те, що на період воєнного стану ми не зобов'язані дотримуватися норм і вимог закону України про засади державної регуляторної політики. Це є, звичайно, ну, певні такі обставини, які мають суттєвий вплив на організацію нашої роботи в тому плані, але також маю тут зараз зазначити те, що в кінці минулого року, ще до запровадження воєнного стану, з ініціативи якраз антикорупційної ініціативи було прийнято розпорядження міським головою про створення робочої групи по перегляду діючих регуляторних актів. Тобто ці регуляторні акти, якими користується зараз влада, а також суб'єкти підприємництва на території Червоноградської територіальної громади. Відповідно до цього розпорядження створено робочу групу, визначено положення про цю робочу групу, тобто які функції повинні бути здійснені робочою групою. Ну і хочу зазначити про те, що кінцевим результатом є складання паспорту на кожен із діючих регуляторних актів. У нас цих регуляторних актів на сьогоднішній день є вісімнадцять, це в різних галузях. Це є і архітектура, і містобудування, це є економіка, це є земельні відносини, це є податкове законодавство, тобто ставки місцевих податків і зборів. І е, зважаючи на те, що на початку запровадження воєнного стану ми практично цим питанням не займалися, приблизно два місяці тому була відновлення, відновлена робота робочої групи, і ми почали працювати над тим, щоб за тою методикою, яка є визначена, оцінити кожен із регуляторних актів, якими на сьогоднішній день ми керуємося. Відбулося два засідання робочої групи.
І е, по напрямках е, функціонування цих регуляторних актів, тобто, так як я сказав, архітектура, містобудування, економіка, земельні відносини, податкове законодавство, дані доручення для того, щоб провадити оцю оцінку і складання паспорту регуляторного акту.
У рамках співпраці міста з антикорупційною ініціативою у Червонограді було відкрито вільний простір для молоді. Сьогодні тут проводять багато майстер-класів, організовують цікаві зустрічі та лекції для молоді.
Е, Дякую. Мені дуже приємно, чесно вражений. Е, Хотілося, щоб ми це продовжили і такі бібліотеки е, так виглядали всі в перспективі нашої бібліотеки. Я думаю, це буде правильно. Е, Другий момент, е, тішуся, що до цього проекту долучилися багато людей, е, і як самих працівників, відділ культури, а також е, депутат міської ради, який голосував частину коштів, народний депутат, який теж допомагав. А також сьогодні я хотів би подякувати Алану Пак Крістенсену е, за те, що керівнику антикорупційної ініціативи, за те, що е, програма допомогла нам завершити і реалізувати цей е, скрутний, важкий для нашої країни час. І від нашої громади хотів би вручити таку пам'ятку подяку за ту доброту, е, яку м, надає нам програма е, в рамках облаштування бібліотеки, створення е, коворкінгу, місця для зустрічі людей, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, для фрілансерів і для людей доброї волі, які будуть мати можливість і зустрічей, і для творіння своїх добрих справ.
Thank you for inviting me for the opening of uh, this uh, facility.
Дуже вам дякую, дуже мені приємно тут бути. Дякую, що запросили мене на відкриття цього е, чудового місця.
And congratulations to Chervonohrad, congratulations to you for this new place you have, uh, library co-working facility.
Вітаю вас е, всіх особисто, а також місто Червоноград з тим, що в ньому стало на одне е, місце більше для коворкінгу, для е, з- е, зб- збору е, місцевого, місцевої спільноти.
We hope it will be a great, great place for, for, for young people who, uh, who can come here and, and, and uh, uh, work with their studies, or young businessmen uh, uh, seeking inspiration, uh, internally displaced people that needs a place uh, to, to do their work or to study books. Yeah.
Е, Я сподіваюся, що це буде чудовим привабливим місцем як для молодих бізнесменів, які, можливо, шукатимуть тут натхнення, так і для фрілансерів, які можуть тут працювати, і для е, внутрішньо переміщених осіб, які теж шукають місце для того, щоб побути з спільнотою.
У рамках співпраці міста з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу вдалося втілити в життя десятки ідей та проектів. За цей час в місті Було впроваджено ряд системних змін. Ці зміни позитивно впливають на різні сфери життя громади. А ми нагадаємо, що дане відео було виготовлено в рамках співпраці антикорупційною ініціативою Європейського Союзу.